Слава Україні та слава З С У! В Одесі двадцять перше червня, чотириста вісімдесят третій день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби масованих ракетних та дронових атак від росіян не було, але все ж таки вночі вони випустили шість іранських мопедів десь з району Чернігівщини, які потім полетіли через Київщину, Житомирщину, кудись на Хмельниччину. Але, на щастя, їх всі збили, тому прильотів від мопедів нема, хоча їх уламками пошкодило декілька приватних будівель, ну наче без загиблих та травмованих, тому все відносно добре. Також і в Одесі, і в Одеській області минула доба пройшла доволі спокійно, як завжди, і море стало потрохи очищатися. Вода вже не така брудна, як була декілька днів тому. В сусідньому місті Герою Миколаєві теж все спокійно, як і в Одесі, а в Миколаївській області, як завжди, обстріли в Очакові. Цього разу росіяни з артилерії гатили по акваторії Очакова, тому без загиблих, руйнувань та жертв. І також росіяни продовжують обстрілювати Херсонщину. Там вчора обстріляли рятувальників, які допомагали людям боротися з наслідками підтоплень. На жаль, дві людини загинуло і ще семеро травмовані. А в Криму вночі якісь невідомі добрі люди підірвали залізничне полотно. Чекають люди, коли вже прийде Україна, і все роблять для цього. Давайте допоможемо їм і задонатимо трохи грошей волонтерам.